Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний у душі наші, у роди наші на землі стяжати, вогнем святим небесним, душі наші, землі наші, роди наші, владу наші від кривди всякої очищати. Огню світлий красний, прийди, усе те дерево і солому на вівтарі покладено, прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, землі нашої, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худо й зело душ людських, прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми світи хочемо, Боже. Слава огеню! Слава! Слава Богу, Масурія, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огонь веле, слава Замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена до рая, басурже до нава, слабо огень, огень веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю славу величаю, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо, Боже, тебе, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Себе славу тебе на всі сторони світу, ми просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі наш Богу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та Бог мир, орій такі та інші, їх множество є. А розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві солоний вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коло врат і Посолонь, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже. Для внуків Дажбоже. Дану та Водану закликає прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, в отій святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю. Змиє всю кривду і лихо всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви, бо наші родичі, є великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідну на усі сторони світу, аби перебував наш народ в єдності з богами. Слава Дані Водану. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами, многими багатствами нещисленними. Вона годувальниця наша повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір землю, Замун, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святі прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих благ, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу багатство нещисленні, душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава. Дана світ не Макоша, Дана Свідовія заму, свасті наша заму. Могутній наш Трибоже, прагне рід любови Твоєї та сили, бо ти простором повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян, ти є сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть же бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших і влади нашої, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо, батькові твій, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нещисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава, Сварга, Русь три, Бо він світ рід Орія, родства вишень наша, Триботато ясунь, бережа ріторія. Слава мир, слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білоба рід наша, моя мара яснаша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій.
Ми ж по честі та совісті добуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Слава огню, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси. Слава! Ой, рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясла ми, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру вогню Сварога, Перуна і Світовида, в усіх богів, Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків молитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. Хіба, чому як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить під огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огню басурів душ наших, перетворив попіл задуму ворогів народу нашого, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава, слава і Богам, слава.
Навіки слава.
Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави з усіма нами. Слава рідним богам, слава! Ну а ми переходимо до слави Перуну. Залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну.